Здравствуйте, мене зовуть Міщенко Юлія Володимирівна, я сімейний лікар, спеціаліст з anti-age медицини і спортивної дієтології. Сьогодні хочу вам розповісти, на що пити протеїнові коктейлі. Фізичні вправи, будь-які, особливо силові, викликають розрушення м'язової тканини, внаслідок чого ви відчуваєте крепатуру, це така біль в м'язах і обмеження рухливості. Після тренування відбувається відновлення м'язової тканини, і для того, внаслідок чого м'язи ростуть і стають сильнішими. Для того, щоб допомогти м'язам відновитися якнаймога швидше, ми п'ємо протеїнові коктейлі після тренування, будь-які на ваш смак, які вам подобаються. Наприклад, сьогодні я п'ю протеїновий коктейль з полуницею, білим шоколадом. Дякую за увагу!